Любителі рідкісних рослин та суперфуд-інгредієнтів обов'язково повинні навчитися вирощувати рубінову гречку. Ця рідкісна гречка з червоними квітами походити з високогір'я Гімалаїв на висоті дванадцять тисяч футів, де корінні китайські народи вирощують її століттями. Вона стала дуже популярною в Японії та доступна в США завдяки імпортерам рідкісних насінь. Ця вражаюче красива культура пропонує поживне насіння та мікрогрин. Мед від бджіл, які збирають нектар з її яскравих квітів, кажуть, місто у сто разів більше антиоксидантів, ніж звичайний мед. Навіть якщо ви не плануєте її їсти, цю рослину неймовірно легко вирощувати, і вона дуже швидко зацвітає, часто всього через шість тижнів після посіву. Вона стане чудовою декоративною квіткою, покривною культурою або ділянкою для запилювачів. Після встановлення вона потребує дуже мало води та самосіється для наступного літа, приваблюючи метеликів. Давайте дослідимо, як вирощувати цю яскраву однорічну рослину. Опис рослини. Тип рослини – однорічна. Родина рослини – палиганисі, гречкові. Рід – фагаперам. Вид – к'юлантам та кенруби. Зона морозостійкості – три десять. Сезон посадки – пізня весна. Висота рослини – два-три фути. Потреби в родючості – помірні. Температура – п'ятдесят вісімдесят Ф. Супутні рослини – нагідки, фацелія, овочі. Тип ґрунту – суглинок, добре дренований, нейтральний або слабокислий. Відстань між рослинами – шість дюймів. Потреби в поливі – низькі після встановлення. Освіта – від часткового до повного сонця. Дні до дозрівання – сімдесят дев'яносто. Шкідники – зазвичай стійка до шкідників. Хвороби – відсутні. Історія та вирощування. Гречка – одна з найдавніших зернових культур, її вирощування важить понад вісім тисяч років. Традиційно гречка відома своїми білими квітами, але в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих японський професор Акіо Уджіхара вперше зібрав насіння яскраво-рожевої гречки під час відвідин Юннаня, Китай. Він помітив килими рожевих і червоних квітів на високій Гімалаїв на висоті близько дванадцяти тисяч футів. Сорт отримав назву Такен Руби і прізвисько Рубіновий червоний. Він став дуже популярним у Японії, а згодом привернув увагу міжнародних колекціонерів рідкісних насінь та гурманів. Вирощування аналогічне кількості інших видів гречки, вимагає теплої погоди та доброго дренованого ґрунту. Що таке рубінова гречка?
Рубінова гречка – це рідкісна гімалайська гречка з яскраво-рожевими квітами, яка зростає у високогірних районах Юнаню, Китай. Ця однорічна теплолюбна рослина виробляється для поживного насіння, мікрогрину та нектару для запилювачів. Вона приваблює багато метеликів і бджіл, одночасно поживляючи ґрунт своїми глибокими коренями. Незважаючи на свою назву, гречка не містить глютену. Ця рослина не пов'язана з пшеницею і не містить білка глютену. Її іноді називають псевдозерновою, осколки і насіння, гречані крупи, і мікрогрин легко засвоюються, містять здорову нерозчинну клітковину та високий рівень антиоксидантів, особливо сорт Такен Руби з червоним насінням. Розмноження. Ви можете легко виростити цю гречку з насіння, якщо вам вдастися знайти рідкісне імпортне насіння. Після того, як ви почнете вирощувати цю красиву рослину, ви можете збирати власне насіння для майбутнього використання. Насіння. Коли погода остаточно потеплішає і температура стабільно перевищує сорок п'ять Ф, можна сіяти гречку. Ця культура не переносить холодної погоди. Найкраще проростає в ґрунті з температурою сімдесят Ф або вище. Північні садівники можуть почати висівати насіння в клітинках у приміщенні, але це не обов'язково, якщо ви вирощуєте її як покривну культуру. Завдяки швидкому зростанню вона зацвітає всього за шість-вісім тижнів після посіву, а зерно дозріває за сімдесят-дев'яносто днів. Наведіть садівники з дуже коротким сезоном можуть насолоджуватися цією швидко зрілою культурою. Щоб виростити цю яскраву гречку з насіння. один. Підготуйте ґрунт, позбавившись від бур'янів і розпушіть його граблями. два. Якщо ґрунт дуже міцний або глинистий, розпушіть його вилами і додайте компост. три. Рівномірно розсійте насіння по ґрунту, залишаючись близько шістьох дюймів між рослинами. чотири. Або ж сійте гречку рядами з відстанню шістьох дюймів між ними. п'ять. Легко присипте насіння ґрунтом, щоб воно було заглиблено приблизно на одна четверта дюйма. шість. Добре зволожіть і не давайте насінню пересихати протягом перших двох тижнів. сім. Гречка зазвичай проростає за сім-дванадцять днів. вісім. Забезпечте стабільний полив, поки рослини не досягнуть п'ятьох дюймів у висоту. Якщо сієте в приміщенні, поверніть увагу, що сходи схильні до хвороби чорної ніжки при надмірному поливі або нестачі повітрообміні. Прорідьте до однієї рослини на клітинку і пересаджуйте до того, як рослини стануть завеликими. Збір насіння.
Рідкісне насіння може бути дорогим, оскільки пачки насіння невеликі, а виробників, які вирощують ці сорти, небагато. Якщо ви закохаєтеся в цю рослину, а як же інакше, збір власного насіння – це практичний і економічний спосіб забезпечити його постійний запас. Процес дуже простий, а також дозволяє експериментувати з зерном на кухні. Насіння гречки дозріває нерівномірно, оскільки квіти з'являються протягом співочого періоду, а не одночасно. Зверніть увагу, рослини самосіються і можуть вирости на тому ж місці наступного року. Якщо ви не хочете, щоб насіння падало на ґрунт, збирайте рослини, коли близько сімдесят п'ять відсотків насіння стане червоно-коричневими. Щоб зібрати насіння гречки. один. Дочекайтеся, коли шістдесят-сімдесят п'ять насіннєвих головок дозріють до червоно-коричневого кольору на початку осені. два. Зріжте стебла біля землі, залишивши коріння в ґрунті для життя. три. Подивіться насіннєві головки і покладіть їх у великі паперові пакети або на сітки. чотири. Дайте насіннєвим головкам висохнути. п'ять. Після висихання тримайте голівки над відром і терті їх між руками. шість. Це допоможе відокремити насіння від оболонок. сім. Візьміть інший відр і пересипайте насіння кілька разів, поки легкий вітерець або вентилятор здуває оболонку. вісім. Зберігайте насіння в герметичному пакеті або контейнері для посадки наступного року. Посадка. Ви можете вирощувати гречку як покривну культуру, посіявши її безпосередньо в ґрунт, або почати в приміщенні і пересадити на вулицю, якщо ви хвилюєтеся через пізні заморозки або нестабільну погоду. Адже це рідкісне насіння дорозі, і ви хочете, щоб ваші перші рослини були успішними. Пересадження. Насіння рубінової гречки можна сіяти в приміщенні, наприклад, весни, але слід залишати їх у горщиках лише до досягнення висоти чотири-п'ять дюймів. Якщо гречка стане завеликою в контейнері, її корінь може не витримати пересадки. Винесіть контейнери на захищений патіо або веранду для загартовування на кілька днів. Рослини не переносять температуру нижче сорок п'ять Ф, але їм може знадобитися адаптація до трохи прохолодніших ночей, ніж на підвіконні або в теплиці. Для шкірної рослини викопайте ямку в одна ціла п'ять десятих рази глибшу і ширшу за кореневий ком. Обережно тримайте рослину біля основи і витягніть коріння з контейнера. Помістіть у ямку, засипте ґрунтом і добре полийте. Уникайте занадто глибокої посадки. Рівень ґрунту винен бути таким самим, як у контейнері. Відстань. Для покривної культури або декоративного ефекту рожевого килима та кенруби найкраще зростання з відстанню близько шістьох дюймів між рослинами.
Для зріз квітів збільште відстань до дванадцять-вісімнадцять дюймів, щоб стимулювати більш розгалужений, кущистий ріст. Вирощування. Вирощування цієї чудової квітки та покривної культури дуже просте. Поки у неї є тепла погода та достатнє сонця, вона винамістить вас яскравим рожевим цвітінням протягом літа. Світло. Ця рослина, яка походить з Гімалаїв, може рости на ділянках з частковим або повним сонцем, отримуючи шість-дванадцять годин сонячного світла на день. Найбільше квітів з'являється при яскравому сонці, але в дуже спекотних районах вона віддає перевагу полуденній тіні. Не садіть гречку там, де її можуть затінити будівлі, чагарники, дерева або високі садові культури. Рослини, які ростуть у занадто тіністих місцях, можуть стати витягнутими і не дати характерних квітів. Вода. Стабільне зволоження важливе протягом перших один-два тижнів, поки гречка приживається. Після того, як коріння закріпиться, а рослини досягнути близько шістьох дюймів у висоту, ви можете зменшити полив, поливаючи лише під годину найсильніших посух. Рубінова гречка стійка до посухи і чудово добуває воду з глибин ґрунту. Це чудово для покращення структури ґрунту та дренажу. Ґрунтете. Добре дренований супіщаний ґрунт ідеально підходить для цієї рідкісної гречки, але вона може рости в різних умовах, якщо ґрунт не надто глинистий або щільний. Якщо ви хочете використовувати її для покращення ґрунту, розпушіть його вилами або